Доброго дня, шановні учні! Ми сьогодні з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, не пропускайте її, не хворійте, займайтесь постійно активною, не працею, не спортом, активним способом життя, я маю на увазі це. Зараз ми з вами зробимо розминку і сьогодні потримаємо планку, будемо тримати один підход 15 секунд. І на сьогодні все. Розпочинаємо з верхніх кінцівок. Поїхали. Одну секунду. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Спокійно. Сім, вісім. Без різких рухів. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20. Закінчили. Нахил головою вліву, вправу сторону, ногу на ширині пліч, руки на пояс. Продовжуємо спокійно, без різких рухів. Тільки головою. Раз, два, нахили. Три, без різких рухів. Чотири, дуже добре, молодці. 5, 6, 7, 8, спокійно. 9, 10, продовжуємо, дуже добре. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 і 19, і наостанок 20. Дуже добре. Руки к плечам. 4 взмахи вперед, 4 назад, руки к плечам. Без ускорення. Поїхали вперед. Раз, два, три, чотири назад. 5, 6, 7, 8 вперед. Раз, два. Дуже добре. 3, 4 назад. 5, 6, 7, 8 вперед. Раз, два, три, чотири. Молодці. 5, 6, 7, 8. І ще одне повторення вперед. Раз, два, три, чотири назад. 5, 6, 7. Закінчили. Руки в сторону. 4 рази до себе, 4 рази рук від себе. Руки в сторону, перед собою, до себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. 5, 6, 7, 8. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Закінчили. Руки в сторону. Кистями 4 рази до себе, 4 рази від себе, до себе.
Руки в сторону до себе. Раз, два, три, чотири, від себе, п'ять, шість, сім, вісім, до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Ноги на ширині пліч. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Продовжуємо. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Дуже добре. Наступне завдання. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо, руки на пояс. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, <coughs> вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Руки на пояс. 4 нахил тулуба вліво. На раз, два, три, чотири вліво. На 5, 6, 7, 8 вправо. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів в іншу сторону. Спокійно. 5, 6, 7, 8. Дуже добре. 9, 10, 11, 12. Продовжуємо. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Продовжуємо. Молодці. 21. Дуже добре. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Закінчили. Ноги на ширині пліч. 10 нахилів к одній нозі, 10 нахилів к іншій нозі. Розпочинаємо з будь-якої нозі, з якою вам зручно. При цьому не обов'язково ладонями торкатись підлоги. Коли нахиляємось, тримаємо спину ровно, коліна не згибаємо. Поїхали, виконуємо будь-якої нозі. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І наостанок ставимо ліву ногу на носок, розминаємо одну ногу, потім іншу ногу. Ставимо ногу на носок. Без різких рухів. Раз, два, три, молодці, чотири. Спокійно, без різких рухів. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ставимо іншу ногу на носок, розминаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Переходимо до вправи. Ой. Тримаємо планку 15 секунд разом зі мною. Приготувались.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ви всі великі молодці, дуже, дуже добре виконували. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити вподобайку, натискайте колокольчик. Будьте здорові і до інших зустрічей, діти. Па-па. Бувайте, на все добре.